Майже 100 років тому, 29 січня 1918 року, поблизу станції Крути на Чернігівщині відбувся трагічний кількагодинний бій, який став символом самопожертви українських юнаків. Тоді кількасот студентів зійшлися в нерівний бій із чотиритисячною більшовицькою армією, якою керував Михайло Муравйов. У цьому протистоянні загін київських гімназистів та студентів зазнав важких втрат. Тоді українські юнаки пожертвували своїм життям, аби спинити армію більшовиків при наступі на Київ. Цей приклад самопожертви молоді багато в чому нагадує подвиг Небесної Сотні та кіборгів. Бій українських вояків проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на 4 дні. Таким чином добровольці утримали столицю на час, необхідний для укладення Брест-Литовського миру, який де-факто означав міжнародне визнання української незалежності. Минуло майже 100 років, а ми знову змушені обороняти власну незалежність ціною людських жертв. На похованні у Києві біля Аскольдової могили голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями, а поет Павло Тичина присвятив героїчному вчинкові вірш «Пам'ять 30». Врешті-решт 27 вояків потрапили до полону більшовиків, де над ними жорстоко знущалися, а потім піддали розстрілу. Учень 7 класу Григорій Піпський із Старосамбірщини перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна». Решта студентів підтримали спів. Вони боролися за нашу незалежну Україну. Вони хотіли бути вільними. Володимир Ульянов дав зрозуміти, що радянська Росія не змириться з існуванням незалежної України. Жорстокий диктатор хотів пригнобити Україну і наш народ. Та попри все, Україна стала незалежною. На жаль, сьогодні ми переживаємо подібні події. Багато наших побратимів вже віддали своє життя на Київському Майдані та на сході нашої країни. Ми ж знаємо точно, ці жертви недаремні, і Росія ніколи не отримає нашу славну Україну.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Сьогодні, вшановуючи пам'ять героїв Крут, я хочу прочитати вірш молодого тоді ще поета, студента університету імені Святого Володимира. Зараз він університет імені Тараса Шевченка, Павла Тичини. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів, українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український світ по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого піднялась зрадника рука, квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Слава Україні!
День пам'яті героїв Крут відзначали і на Черкащині. В селі Старосілля Городищенського району поховані троє воїнів-крутівців. Сюди вже традиційно кожного року приїжджають небайдужі люди, щоб віддати шану українським героям, яких сьогодні б назвали кіборги. 97-ма річниця з дня бою під Крутами об'єднала усі українські церкви. Священники Української автокефальної православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату та Української греко-католицької церкви провели спільну панахиду за молодими крутівцями.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський, порівняв події під Крутами з тими, що відбуваються у нашому сьогоденні.
І згадаємо Бійців, наших побратимів, які в далекому 18-му році минулого століття поклали своє життя за нашу свободу, за державність. Хоча вони тоді не змогли вибороти цю свободу і державність, але вони змогли зробити дуже важливу справу. Вони змогли запалити наші серця, тобто тих поколінь українців, які після них народилися, і особливо на ваших поколінь і нинішніх українців, які, згадуючи їхній подвиг, що вони не пошкодували своє життя для того, щоб постала, врешті-решт, через 100 років свобідна Україна, надихнули нинішніх українців боротися із дуже схожою чумою, яка прийшла на нашу землю. В минулому столітті це більшовицька влада Російської Федерації. В нинішньому столітті це ті ж самі агресори російські, тільки вже з іншою ідеологією. В минулому столітті комуністична ідеологія спричинила те, що дуже багато українців не розібралися, звідки йде небезпека, і перейшли на бік більшовиків і, фактично зрадивши свою державу, втратили можливість мати цю державу. А в нинішньому столітті вже інша ідеологія під назвою «Руський мір», де кожний, хто говорить на російській мові, ними вважається своїм громадянином, і вони вирішують захищати його права на чужій території, тобто на території іншої держави, порушуючи і міжнародні закони, порушуючи і Божі заповіді. І зараз ця війна, яку веде наш народ, є правдивою визвольною війною від російського загарбника. Вже не комуніста-більшовика, а фашиста під назвою «Руський мір», можна так сказати. Бо це фашистська ідеологія. Хто не сповідає руський мір, той не повинен жити на їхній території. А свою територію вони вважають, що Україна – це є їхньою територією. І ось таким чином, ведучи сьогодні війну, ми, звичайно, згадуємо про героїв, які в минулому столітті і в минулих століттях клали своє життя за нинішню нашу свободу, запалюючи сьогодні наші серця в боротьбі за свободу і державність.
Отець Петро, представник Української греко-католицької церкви, запевнив, що, згадуючи подвиги наших пращурів, сьогодні нам є на кого рівнятися.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять трьох нам, можливо, невідомих, але борців за волю України. Що, дорогі мої, насправді спонукало тих молодих людей взяти насправді зброю в руки, можливо, знавши навіть наперед про те, що вони, можливо, всі загинуть. Але вони не побоялися. І насправді, дорогі мої, найперше, я можу сказати те, що іменно їхня, дорогі мої, любов, любов до своєї землі, їхній патріотизм, їхнє розуміння, дорогі мої, що то їхня земля, що Бог дав їм цю землю, щоб вони жили на ній. А попри те все, і ту землю, дорогі мої, обороняли. Друге, це хлопці, котрі загинули насправді за цю незалежність, цю соборність нашої держави, стали дуже добрим, дорогі мої, взірцем на майбутнє. Ми сьогодні насправді переживаємо ті тяжкі часи. Але ми, попри те все, маємо на кого рівнятися. Згадаючи, дорогі мої, історію нашої взагалі держави, можливо, ще і козаків, чи січових стрільців, чи воїнів УПА, цих, котрих ми сьогодні пам'ять вшановуємо, ми маємо на кого рівнятися. Можливо, дорогі мої, якби не було оцих героїв, котрих ми сьогодні вшановуємо, не знаю, чи сьогодні ми могли би так протистояти сильно нашому ворогові, який прийшов на нашу землю. Тому оця їхня любов, дорогі мої, оцей їхній патріотизм, оце їхнє розуміння того, що таке є держава, що таке є земля, яку Бог нам дав, повинно зростати і у наших серцях, особливо у молодого покоління.
Тільки тоді ми зможемо зрозуміти і відчути своїм серцем, що таке є оця держава, що таке є насправді любов до держави, любов до свого народу.
Своє слово з приводу вшанування героїв Крут мав і священник Української автокефальної православної церкви.
Знаєте, те гасло, яке було написано кров'ю «Воля України або смерть» з Холодного Яру, воно до сьогоднішнього часу є не скільки важливим, а пунктуальним. Хлопці, які йшли захищати під Крути від муравйовських військ, російських військ, своє місто, не тільки місто, свою країну, свою землю, свою державу, значить, і свою церкву, знали, що йшли на смерть. Знали, проти кого йдуть, але не боялися. Не боялись тому, що мали, перш за все, віру. Віру в те, що просто так їхня смерть не пройде, що не просто так вони жили, не просто так помирають. І повірте, що не пам'ятаю, хто сказав, а написано, що кров кличе до помсти. Церква не повинна закликати і не закликає до помсти, але ми повинні пам'ятати, що ми отримали цю державу через кров тих, які померли як під Крутами, так і після них в багатьох визвольних війнах, починаючи з 16 століття і закінчуючи сьогоднішнім днем. Ми знаємо, що й сьогодні, і не дай Бог, і в цей час мруть наші хлопці, вмирають, гинуть за нашу державу і за всіх нас, бо держава – це є люди. Пам'ятаємо за тих, які є живі і борються за них. Пам'ятаємо за тих, які є, яких з нами немає. Бо хто не пам'ятає про померлих, не пам'ятає і не може пам'ятати і жити з живими. Кожен з нас дивиться телебачення, багато з нас їздили, мабуть, там, де хлопці воюють, і повірте, там страшно. Страшно і жаль тих хлопців. Але вони не жаліють своє життя і по сьогоднішній день. Вони є дійсно наслідниками добрими тих, яких немає. Ми не знаємо, як цих хлопців звати було, але Бог знає все. Бог знає їх імена, і вони написані на небі. Давайте ж всі разом, як і молились, і не тільки в цей день, а й кожен раз згадуйте про себе і в церкві за тих, які немає, але вони є живі і в пам'яті нашій. Хай буде їм вічна пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
До вшанування пам'яті героїв Крут долучилися місцеві учні старших класів. Представники громадської організації «Воля-21» в свою чергу домовилися з місцевою школою та департаментом освіти щодо проведення тематичних уроків історії і показ документального кіно про героїв Крут.
В трьох могилах в Старосіллі поховали їх.
Юних лицарів, героїв, юних, молодих. Я хочу сказати, що на початку минулого століття подвиг героїв, крутян, порівнювали із подвигом спартанців. Сьогодні, по прошестю майже 100 років, ми подвиг молодих хлопців, героїв сьогоднішніх, котрі ведуть ту ж саму боротьбу проти того ж самого противника, ворога, агресора. Сьогодні ми їх називаємо кіборгами. Так ось ті спартанці, це й були предтечі отих сьогоднішніх кіборгів. Воно така українська історія. Почалось, мабуть, з Константина Острозького, почалось, продовжилось Конотопом, Батурином, почалось первими, вторими і третіми, котрі забороняли нам бути українцями. Продовжилось це під Крутами, в Холодному Яру. 30-ті, 50-ті роки це був подвиг героїв-повстанців. Це подвиг шістдесятників. І сьогодення, мабуть, нам вже з неба каже, що це, мабуть, наступив момент кульмінації. І оцей момент ми всі сподіваємося, віримо і благаємо Бога, щоб він закінчився тільки перемогою, і в цьому ми, мабуть, усі впевнені. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Сільський голова Старосілля Віктор Микитенко переконаний, на такі заходи неодмінно потрібно запрошувати дітей та підлітків, адже саме такі вшанування вчать їх бути патріотами своєї країни.
На той час навіть не було метою того, щоб змінити ті революційні події, які відбувалися у ті роки. Але була ціль знову ж таки донести до керівництва тодішньої держави те, що все-таки, як би там не було, та молодь готова віддати себе в самопожертву для того, щоб все-таки була наша незалежна українська держава. І сьогодні, зрозуміло, що тоді були різні умови. Ну, я не хочу порівнювати із сьогоденням, але такі ж самі були нестачі з амуніцією, такі ж самі були нестачі із зброєю, але молодь, яка вийшла тоді на барикади, не подивилася на це, пожертвувала своїм життям. Із тих трьох сотень 27 осіб положено в Аскольдовій могилі на вічний спокій. Три особи, дякуючи Нашим односельчанам, громадській організації «Воля-21» про те, що все-таки вони зберегли цю пам'ять. І сьогодні, дякуючи всім присутнім тут, і духовенству, і учням, і дякуючи Назару Богдановичу про те, і що все-таки прислухалися до моєї пропозиції про те, що все-таки треба це все переносити на освітній рівень. Станом на сьогодні із наших односельчан 14 осіб перебуває на передовій. Зрозуміло, що події сьогодні, завтра не закінчаться, але я думаю, що кожен живе надією про те, що все-таки швидше б це все закінчувалось. Український народ заслуговує на більшу повагу, на більшу сутність в світі. І я думаю, що з часом разом ми подолаємо те нашестя, яке ми маємо сьогодні. Слава Україні!
Мешканець села Старосілля Леонід Удовик розповів громаді, як же ці троє героїв Крут опинилися саме в селі Старосілля. За його словами, після бою під Крутами до села підводою заїхав чоловік. Тут він побачив, що всі троє юнаків померли, тому вирішив їх поховати на місцевому цвинтарі. Одна жителька села перевдягла їх, викопала три могили і витесала три хрести. Так і залишилися ті козаки просто крутянами, без імен і прізвищ.
Коли ми зараз чуємо «Герої не вмирають», і воно стало у нас на слуху актуальне, ми бачимо, що це справджується, що герої не вмирають. Це фраза жива, і вона жива сьогодні. Ми бачимо, оживлена подіями на Донбасі. І з уст людей, простих людей, передаються героїчні вчинки наших земляків, наших українців. І те, що ми сьогодні знаходимося тут, це є заслуга наших людей, наших односельців, які передавали історію із уст в уст. Хоча вона в радянські часи приховувалась і була, як кажуть, неактуальна, ну, між собою ми розказували.
Кандидат історичних наук Назар Лавріненко, який сам є щирим та відданим патріотом, звернувся до учнів місцевої школи з проханням пам'ятати, на якій землі вони народилися і яка їхня мова рідна.
І ви знаєте, дуже багато позитивних таких правильних вражень. Дякую, що місцева громада, молодь, духовенство вшановує дійсно цих героїв. І хотілося сказати, що чому вони полягли? Звісно, воля Божа на те, що вони полягли, віддали своє життя. Але чому так трапилось? Чому так мало війська пішло на зустріч росіянам? Тому що в Києві було повстання На заводі «Арсенал» з більшовичених, зросійщених робітників. Київська влада не могла послати більше війська, і пішли саме оці молоді хлопці на передову. Тому що в Києві була п'ята колона, колона зрадників, які повелись на російську ідеологію. На сьогоднішній день ця колона теж існує. І ця колона під назвою «Руський мір» або якийсь інший мір, вона має прихильників не тільки на Сході, повірте мені. І потрібно бути пильними, щоб ця п'ята колона не спрацювала знову. І ця п'ята колона, вона проявляється дуже часто. А результат зросійщення. Не зрусійщення, а зросійщення. Коли ви, ось діти молоді, підете до навчання десь далі, в міста, і коли ви так непомітно для себе почнете говорити російською мовою. Це триває до сих пір. І я сподіваюся, що це колись зупиниться. І що ви не будете цуратися української мови. І я думаю, що коли у вас виникне бажання перейти на російську мову у себе в Україні, в Черкасах, в Каневі, в Корсуні, згадайте цих хлопців, які тут лежать. Не будьте п'ятою колоною. Тому що зросійщення, втрата коріння, вона призведе до появи п'ятої колони, якщо не в вас, то в ваших дітях. І ця загроза зараз, вона дуже яскраво проявилася на Сході, коли люди не відчувають себе українцями. Вони себе відчувають частинку якогось іншого світу, віртуальної реальності під назвою «Руський мір».
Вшановуючи героїв Крут, ми маємо пообіцяти, що завершимо ту велику українську справу, за яку полягли ці хоробрі патріоти, і зробити все, щоб Україна таки стала українською, а українці стали господарями на своїй землі.
Єднаймося, друзі, молімося, друзі, за нашу матір Україну, за її славу, за її волю, за її щасливу долю.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, За столицю твою златоглаву, що в квітучих каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що в квітучих каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.